Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжуємо тему розвитку плоду в першому триместрі вагітності. До четвертого тижня вагітності формуються внутрішньоутробні органи. Амніон, амніотична оболонка, місце, де знаходиться ембріон, пізніше буде плодовим міхуром. Хоріон, судинна стінка, місце прикріплення ембріона до стінки матки, пізніше буде плацента, та жовтковий мішок, що відповідає за кровотворення та живлення плоду. До четвертого тижня вагітності на спинці формується нервова система, яка пізніше буде головним та спинним мозком плоду. Частіше за все, жінка відчуває ознаки, пов'язані з початком менструації. Це пов'язано з тим, що підвищується вироблення гормону прогестерону жовтим тілом, який з'являється на яєчнику на місці виходу яйцеклітини. В свою чергу, хоріон починає виробляти специфічний гормон хоріонгонадотропін людини. Він з'являється в крові вагітної після імплантації, а пізніше і в сечі. Тому ми можемо здавати кров на хоріонгонадотропін людини з восьмого дня після зачаття. До шостого тижня вагітності малюк починає швидко розвиватись. Формується серцево-судинна, нервова система, закладаються легені, печінка, нирки, підшлункова та щитоподібна залоза. Далі починає формуватись головний мозок. Більш чітко видно зачатки ручок та ніжок, а до кінця шостого тижня навіть формуються пальчики. З'являється носик, вушка, очі, розвивається скелет. Формується плацента – орган, який забезпечує живлення, дихання та захист малюка до пологів. В цей період можна зробити У З Д-дослідження для того, щоб підтвердити, що це маткова вагітність. Вагітну може турбувати нудота, інколи блювання, зміна характеру виділень, погіршення загального самопочуття. Ми радимо вам звернутися до лікаря, а не займатися самолікуванням. До восьмого тижня вагітності малюк вже розміром півтора-два сантиметри. Продовжує активно розвиватися внутрішні органи. Вирівнюється хребет, формуються хребці. В легенях з'являються бронхи, ущільнюються перегородки серця, зароджується зоровий нерв, з'являються смакові рецептори на язиці, у хлопчиків формуються яєчка, у дівчаток яєчники, у малюка з'являються мимовільні рухи. До десяти тижнів вагітності плід вже більш схожий на людинку, але голова дещо більше за тіло. Вага плоду становить чотири-п'ять грами, довжина п'ять-шість сантиметрів. Далі відбувається подальший розвиток внутрішніх органів, але ризик вад розвитку значно менший. Тому ми наголошуємо, що перший триместр він найбільш відповідальний з усього терміну вагітності. Продовжує активно розвиватись мозок, формуються зачатки зубів в яснах, закладаються волосяні фолікули, продовжують розвиватись легені, нирки починають виробляти сечу, формується пуповина.
До дванадцяти тижнів вагітності вага плоду шість-сім грамів, довжина одинадцять-тринадцять сантиметрів. Плід активно рухається, з'являються ковтальні рухи, зароджується система органів слуху, формуються вушка. Риси обличчя стають більш виразними. На ніжках та ручках відокремлюються пальчики один від одного та з'являється нігтьова пластина. Скарги вагітних все менше, вона починає себе почувати більш краще. Зменшується втома та нудота. Жінка повертається до нормального активного життя. В терміні вагітності від десяти до дванадцяти тижнів вагітна має стати на облік до лікаря жіночої консультації для ведення саме даної вагітності. В нашому перинатальному центрі великий вибір висококваліфікованих лікарів, які мають сучасний підхід та нададуть вам будь-яку допомогу протягом всієї вашої вагітності. Ми чекаємо вас!